Вітаю вас, друзі! Сподіваюсь, що ви дивились вчора церемонію закриття Олімпійських ігор. Давайте трошки поговоримо про результати Олімпіади для Канади та України. Порівняємо їх результати. Розкажу, що мені особливо сподобалось на цих іграх. Ну і сподіваюсь на ваші коментарі, напишіть щось, чи дивились ви Олімпіаду, які ваші враження від цього. Почнемо з результатів української збірної. Я вважаю, що це був абсолютно успішний виступ, зважаючи на кількість спортсменів, які прийняли участь. Всього сто п'ятдесят спортсменів з України прийняли участь в Олімпіаді. Це була найменша кількість спортсменів за всі часи незалежності України. І тим не менш вони здобули дванадцять нагород, з них три золоті. І, в принципі, ці результати навіть перевищили результати останньої Олімпіади в Токіо. Тому я думаю, що абсолютно нормальний виступ. Були нюанси по суддівству. Там, я вважаю, що трошки наших гімнастів менше їм давали балів, ніж вони, в принципі, заслуговували на це. А вважаю, що Дар'я Білодід дуже несправедливо програла свій матч. Були там також нюанси по суддівству борців. Ну, коротше, не найкраще було суддівство на цій Олімпіаді. А й тим не менш, українці показали, що вони здатні, українці показали, що вони велика спортивна нація, і це дуже добре. А, особливо мене, мене порадував боксер Олександр Хижняк, повна тьозка мого товариша. А, і він справді це був дуже класний такий видовищний бій. Наші шпажистки просто монстри, порвали всіх. Ну, коротше, молодці. А, непогана була Олімпіада, і саме з точки зору результатів для українців. І це особливо важливо зараз, тому що Україна потребує натхнення, Україна потребує перемог. Не тільки на полі бою, як зараз відбувається в Курській області, нарешті вони їм дали просратися цим москалям на їх території, але й таких на спортивних майданчиках, і це, це дуже важливо для підняття морального духу всіх українців. А тепер щодо результатів канадської збірної. Канадська збірна порадувала просто космічними результатами, я вважаю. двадцять сім медалів, одинадцять, не, дев'ять, дев'ять золота. А, і це найкращий результат канадської збірної за всю історію. А, показали і з точки зору кількості медалей, і з точки зору дисциплін. В п'ятнадцяти дисциплінах канадці взяли медалі.
А, і <clears throat> ну, насправді успішна олімпіада для канадців. Порадували плавці, які вісім медалей взяли. Саммер Макінтош порвала всіх буквально. сімнадцятирічна дівчина, яка взяла три золотих і одну срібну медаль. Просто героїня Канади. Я думаю, що вона скоро прийде до Торонто, звідки вона родом. Її тут будуть вітати, я так думаю, дуже, <laughs> дуже так непогано. На дванадцятому місці Канада у загальному золотому і медальному заліку. Цікаво, що а, там же рейтинг рахується і по золотих медалях, і по загальній кількості. І у Канади так совпало, що і по золотих медалях вона на дванадцятому місці, і по загальній кількості медалів також на дванадцятому місці. На жаль, не в десятці, але ну, я думаю, що є куди ще рости. Але, як я вже сказав, це найуспішніша була Олімпіада для канадської збірної за всю історію. Тому це класний результат, я думаю, що це, це дуже добре. А, як канадці спостерігали за Олімпіадою, дуже активно, з ким я не спілкувався, з, на роботі, з друзями, багато людей спостерігало, багато людей дивилися, вболівали. Канада – це спортивна нація, багато канадців займаються спортом, багато канадців, діти ходять на різноманітні секції і так далі. На жаль, немає великого професійного спорту в Канаді, такого, що прям егеге, як в Сполучених Штатах. Але, тим не менш, результати на професійному е, майданчиках також непогані. Той самий Рапторс, е, збірна з баскетболу років чотири-п'ять тому забрала Кубок ен бі ей. Ну і взагалі молодці канадці, я думаю, що це не останні наші результати. Тим більше, що а, наступна Олімпіада буде в Лос-Анджелесі, поряд, в принципі. Я думаю, багато канадців будуть тренуватися в Сполучених Штатах. Та ж сама Саммер Макінтош, яка забрала чотири медалі у плаванні, вона живе і тренується у Флориді, незважаючи на те, що вона з Канади, з Торонто. Я думаю, що вона десь навчається десь в університеті. Це, до речі, така судьба багатьох професійних спортсменів, не тільки професійних, любительських спортсменів з Канади. Тому що молодь йде навчатися в Сполучені Штати, їде. Через те, що там дають гранти на, на, на навчання. Тобто, якщо в тебе є серйозні спортивні результати там у гімнастиці, там, в якомусь командному спорті, особливо в популярних спортах, так, так як баскетбол там, чи таке інше, то діти канадців їдуть вчитися в університети Сполучених Штатів, і їм повністю безкоштовне навчання там, за рахунок того, що людина виступає і показує якісь результати. Тому достатньо багато канадців молодих живе і навчається, і тренується в Сполучених Штатах, і тим не менш виступає за канадську збірну і показує такі непогані результати.
Так що такий він спорт в Канаді, такий мультикультурний, мультинаціональний. А, до речі, будуть скоро чемпіонат світу з футболу проходити у Сполучених Штатах, Мексиці і Канаді одночасно. А, і це в Торонто будуть, по-моєму, два матчі проходити. Це буде дві тисячі двадцять... Який рік? Не пам'ятаю. Коротше, скоро. Через два роки це буде, в двадцять шостому, по-моєму, році буде чемпіонат світу з футболу. А, і буде цікаво подивитися, як це вплине на розвиток футболу в Канаді. Тому що Канада так, також активно вкладається, розвивається такі види спорту, як футбол, який тут по такому недорозумінню називається сокер. Але ну, і канадські клуби непогано себе показують, і канадська збірна футбольна. Так що подивимося, що там буде на чемпіонаті світу з футболу скоро. А, на жаль, був скандал, до речі, забув розказати про найцікавіше. Був дуже великий скандал з канадською футбольною збірною жіночою на Олімпіаді. Перед самим початком Олімпіади піймали двох е- співробітників е- тренерської команди Канади, там помічник тренера, якийсь там аналітик. Вони шпигували за допомогою дрону за е- командою Франції перед початком Олімпіади. Був перший матч канадської збірної з футболу жіночої з командою Франції. І їх піймали з тим дроном, видворили їх фактично з команди, з Франції, впаяли штраф і матеріальний, і по, по, по поінтах канадська збірна втратила шість очок. А, і тим не менш вони пройшли в наступне коло, навіть втративши шість очок, дуже там сражались як левиці. А, на жаль, програли збірній Німеччині, якщо не помиляюсь, в одній восьмій фіналу. А вони були чинними володарями олімпійських нагород з останньої олімпіади. У них були дуже непогані шанси. Але ось такі скандали, я думаю, підірвали їх трошки, підломили морально. А, не знаю, чим ще. Ну, історія насправді ще не закінчилася, тому що будуть висновки і вже в самої Канаді, і там, я думаю, на федерації футбольній будуть висновки. Можливо, якось ще штрафують канадську збірну. Але, ну, <laughs> те, що Канада повинна бути завжди за фейерплей, за чесну гру, ось так в цій ситуації це не склалося. Сподіваюся, що більше таких <laughs> пройобів не буде, їх більше не будуть ловити, і ще, ще краще, якщо б вони цим не займалися, а були б нормально надалі розвивали спорт без таких хитрощів. На цьому мені все. Дякую, що дивились. Поставте лайк. Пока-пока.